В руках у Поліни не проста рибка, а з солоного тіста, ще й розмальована. Дівчина зробила її власноруч, спеціально для благодійного ярмарку "Діти дітям".
Мы всегда принимаем участие в этом благотворительной ярмарке для того, чтобы помочь детям, те, которые нуждаются в помощи.
Гроші від продажу цих чарівних сонечок, гарно оздоблених ікон, зрештою всього, що виклали на ярмаркові столи, підуть на лікування онкохворих діток Запоріжжя. І все це вигадували, малювали, збирали з любов'ю вихованці недільних шкіл та дитячих будинків міста.
Мы все делали с воскресной школой.
Да.
Делали
мы делали дома с моей мамой, наклеивали салфетку, потом покрывали лаком.
И
Это тоже. Это на ткань наклеивали тоже салфетки.
Дорослі з цікавістю роздивляються дитячі творіння і купують. Все ж таки ексклюзивний хендмейд.
Само мероприятие чем ценно? Понятно, что будут какие-то сборы, но очень важно, что детки сами почувствовали, что такое помочь больным детям. И вот даже вот такое, ну, объединение и ярмарка, концерт очень хорошо, потому что они и поучаствуют, и посмотрят на выступления других коллективов.
А це концерт, про який казав батюшка. Тут всі співали наживо.
На землю брошены крыла.
Запорізька єпархія отак гуртує людей вже давно. Проект "Любов милосердсвує", що проходить під егідою Запорізької єпархії, п'ятий рік.
И даже если хотя бы одна жизнь уже спасена благодаря этому проекту, я думаю, этот проект имеет смысл.
Любов таки справді милосердна. У залі жодного вільного місця.
Нехай Господь благословить тих людей, які приєдналися до цієї доброї справи. Нехай Господь допомагає творити добро, творити діла любві. Дуже радісно, що в нашій церкві ця любов не вгасає, що ми її постійно возгріваємо молитвою, постом.
Попереду іще безліч акцій, які допоможуть врятувати дитяче життя.